Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з невеличкою розпаковочкою. Цього разу у мене замовлення від компанії Farmasi. Замовлення зовсім невеличке. Я навіть не маю каталожку за вересень місяць, так як я в серпні не робила замовлення. І цього разу я не планувала робити, бо так мені особисто нічого не треба було. Але компанія дала дуже гарну акцію один плюс один дорівнює три, і дещо у мене захотіли мої клієнти. Звісно ж, я зробила замовлення невеличке і для себе взяла зовсім-зовсім мало. Зараз покажу. З клієнтського замовлення ось таких от три шампуні. По цій пропозиції один плюс один дорівнює три. Ця шампунь, шампунь з кератином мені дуже подобається, і клієнти у мене часто її замовляють. У мене якраз вона закінчилась, я відклала баночку в порожні пляшечки, тоді вже більш детальніше вам розповім. Тому ось така от гарна ціна була на ці шампуні, і, звісно ж, клієнти захотіли придбати. Також по акційній пропозиції один плюс один дорівнює три взяла ось таких от три геля для душа. Це новинка з кокосом. Ця новинка у нас з'явилася, здається, в минулому каталозі. Там є ціла лінієчка, є лосьйони для тіла, є гелі для душа, є скраби для тіла. Я взяла тільки гелі, так як два гелі у мене замовили клієнти, і один я залишу собі на пробу, спробувати. І по цій самій пропозиції взяла також ось таких от три кремчики для рук. Також кремчики дуже хороші, маю такі в користуванні. Подобаються, і клієнти у мене часто замовляють. І єдине, що взяла для себе, фактично не єдине, бо один гель для себе залишаю. І ще взяла ось такі от сухі шампуні. Два взяла для себе і один у мене замовила подружка. Дуже класні сухі шампуні. Я шкодувала, що їх компанія вивела, їх не було деякий період. Мені особисто вони дуже подобаються. І я от, як тільки побачила, що вони з'явилися, однозначно вирішила придбати для себе, бо не знаю, будуть вони надалі, чи можливо, чи можливо знов десь пропадуть, або компанія надумає їх зняти. Фактично, ось ці от шампуні сухі від компанії Farmasi мені подобаються найбільше з тих, які я пробувала. І ще мені дуже подобається сухий шампунь від компанії Лівеста. Але, наскільки я знаю, його зараз також немає в каталогах. Чи вивели його, чи, можливо, просто немає, немає в наявності і буде допоставочка. Я задавала була це питання, але так і мені ніхто не дав відповіді. І також, дівчатка, отримала я ось такий от новенький каталожок.
Я вже бачила цей каталог у дівчаток на оглядах. Можливо, і ви вже бачили. Напишіть, якщо вам цікаво, зробимо огляд, полистаємо. Такий яскравий. Сім років компанії, я зрозуміла, дуже багато там акційних пропозицій в каталожку. Так що будемо детальніше вже дивитися і щось кожен для себе обирати. Ось таке от, дівчатка, було моє невеличке замовлення. Я вам усім дякую за перегляд, тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.